Так, друзі, колеги, всім доброго дня. Наступний день. На дворі весна. Що я займаюся, чим я займаюся сьогодні? Е, вскрив розчинником. Бачите, яке все ржаве. Хочу вскрити це все ґрунтовкою і покрасити краскою. Для чого? Для того, якщо я поставлю сюди бак, я туди вже не залізу. А ця ржавчина мені ну, просто некрасиво. Це займе буквально якусь годинку, але зате воно буде по красоті. Плани на сьогодні: вскрити, поставити бак, поставити бак. І далі, можливо, можливо, не знаю, поміняю механізм коромисел. Так як я очікую, хто пам'ятає, в попередніх відео розказував на свій старий вал, тому що в цьому валові ось така проблема. Поки я очікую, в принципі, у мене тут вже все зібрано. Кабіною буду займатися пізніше. Зараз, зараз, коротше, я його трошки підмарафетю. Зачищу, обґрунтую, помию і вскрию. Так, ну що, друзі, вже краще виглядає, правда? Щось мене ручка лопнула на блокіровку. Ладно. Погрунтував, то вже якийсь від нього є. То все таке було облізше. Зараз ще краскою задую, особо не викрашую, так, щоб він більш-менш був похожий на щось нормальне. Так, бака теж погрунтував. Зараз передую краскою чорною задую. І все, хай сохне поки що. Будемо встановлювати бак на місце. Так, ну що, ось так воно виглядає. Звісно, вже від... вигляд в ньому змінився. Однозначно змінився. Якось аж приємніше стало. Але це таке. Це така робота, яка більш для задоволення. Наверно, не для користі, а для задоволення. Але для себе я зробив. І тепер подивіться різниця. Якщо ось так, ну, це, це буде так само, як оце. Ґрунт і краска з часом. Правда ж так краще? Я думаю, що так. Ще є тут, треба поміняти ось ці кришки, буде там знизу лопнувша. Бачите, їх навіть не красив. О, ось так навіть лучше з цієї сторони виглядає.
І немає такого ржавого, як воно було. Потім ще зберу задок, задок закрашу. Це я задув так, щоб можна було далі щось вже робити. О, хай висихає. А я далі буду займатися. Перейдемо сюди до двигуна, зніму кришку, буду замінювати розпредвал, не розпредвал, а механізм коромисел. О, ось так. На дворі у нас плюсик, правда, вітерець. Бака теж задув. О, це вже буде більш по красоті. Ангар мій відпрацьовує на всі сто. Так, ну що, йду я працювати далі. Так, що я планую далі? Гарно, скоріш всього, радіатор основний теж під заміну. Побачу по ситуації по двигунові. Зараз зніму кришку, покажу, що там робиться, яка там вироботка. Заміняю механізм коромисел. І, в принципі, по двигунові я більше нічого робити не буду. Стартер можна прикручувати. Ні, не буду, зніму стартер, бо буду передувати ж теж все. Зніму корпус фільтром, щоб не заважав. Тобто буду готувати теж під людський вигляд. Як тільки приїде вал, знову ж таки зніму цю, цей корпус, все переміняю, поміняю вала, і тоді вже можна буде його стулювати. Так, якось так. Так, розкрутив я механізм. Буду замінювати. Зараз покажу чому. По-перше, все воно видно, що яке розцейкане, вироблене, розболтане. Ось тут зараз так не видно. Зніму, покажу краще. Там є отакі виямки. В принципі, видно буде на всіх. О. Зараз я зніму краще покажу. Так. Розкрутив. Зараз буду знімати. Буду встановлювати новий. Але новий, зараз я зніму, покажу. Без оцих вінтів. Без оцих вінтів. Їх треба буде перекрутити на нове коромисло. І, напевно, без того штуцерка, да? А ну.
Штуцерок і нема штуцерка. Треба буде перекрутити зараз. Так, дивіться. Зняв я старий свій розпредвал, механізм розподільчий клапанів. І ось в мене є новий. Я вам тако покажу. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Значить так. Кому потрібно, можу продати новий механізм. Свій старий я залишаю собі, кладу його назад. Кому потрібен новий, звертайтеся в коментарях, я його вам відпродам. Не буду його ставити.